Вітаю підписників мого каналу. Мене часто запитують, в чому різниця між двома станками: один з важелем, другий з мікродоводками. Це відео для того, щоб дати вам зрозуміти наглядно, в чому ця сама різниця полягає. Перед вами станок з мікродоводками. Тут є два гвинта, які дозволяють нам коригувати капіляр по вертикалі або по горизонталі. Хід капіляра по горизонталі приблизно 1,5-2 см, там більше і не потрібно. Механізм подачі оновив я, але він на обох станках повністю ідентичний. Далі, інший станок. Станок із важелем. В чому його відмінність від попереднього? Да, тут є дуже довга така ручка красива. Вона нам дозволяє коригувати капіляр і його напрямок у всіх площинах і подавати капіляр саме туди, куди потрібно. Можна трошки затягнути гвинт, буде важче повертати по вертикалі, або другий гвинт затягнути або відпустити, і буде легше або важче повертати по горизонталі. Станки, що один, що інший, чудово стають під мікроскопи з фокусною відстанню 100 мм. Тому зазвичай він підходить і під МБС, і під любі китайці, які я пропоную. Далі, стосовно станків. Нижня частина в них повністю ідентична, вона нічим не відрізняється. Тому питання лише в механізмі корекції і подавання капіляру. Станок з мікродоводками. Я його рекомендую брати людям з тремором рук або початківцям. Їм так буде легше, не маючи рухових навичок, спрямувати капіляр туди, куди потрібно. Ті клієнти, які вже працювали з станками з важелем, вони можуть без проблем переходити на станок з важелем, і їхні рухові навички дадуться їм знаки, і вони продовжать працювати, але на іншому обладнанні.
Далі, стосовно оцих накладок, вони ставляться або на цей, або на цей, в залежності від того шприця або шприцстанції, якою ви користуєтеся. Так як пінна резина себе дуже класно зарекомендувала минулі роки, то я відповідно її використовую для фіксації наших капілярів або інших, які ви знайдете або виготовляєте самостійно. От, зняли, поставили, все. Банальний розріз в резині. Тут на цьому тримач під шприц. Діаметр шприців в мене 10 мм, це стандартні. Тому можете використовувати будь-який інший шприц або взяти його в мене. Що ще? Я змінив цей механізм лінійної подачі на більш якісний, на більш зручний, от, більш важкий, що дозволяє закріпити на ньому важкі шприці великі. Тому рухаємося вперед, робимо краще, бо українці того варті. Все. Всім до побачення, питайте, кому щось потрібно.